Багато пишуть, говорять, і, може, я гадаю, певною мірою справедливо, про ТЦК, безпреділ ТЦК, про оцю тупість керівництва армійського. Ну, і це зрозуміло, що людина, яка звикла бути вільною людиною, їй важко в армії, треба підкорятися. Да? Якщо ти російський маленький чоловічок, який звик цілувати большому чоловіку п'ятки і руки, то, звісно, тобі легше, бо ти звик, в тебе ніколи не було прав, чому до них звикати. А людина, яка вільна, яка звикла сама керувати своєю долею, яка має права і повагу до себе, їй, мабуть, важко чисто психологічно піти до армії, там підкорятися. Оце я про це хотіла спитати, чи є ось така проблема, як ти до цього привчаєшся? Друге, чи зустрічався ти з безпреділом ТЦК? Третє, як тобі вдалося потрапити в той підрозділ, який ти хотів? Бо це теж проблема. Я чула неодноразово, і мені розповідали люди про це в етері, що навіть от Сергій Горбатюк казав, навіть я хочу взяти в свій підрозділ людину і не можу. Бо як тільки людина попадає в цю систему, її крадуть, ну, так можна сказати, і затикають цією людиною дірки якісь. Ми домовилися з цією людиною, людина хоче до мене в підрозділ, я хочу цю людину, і я не можу її отримати. Чи ти з цим стикався? І з цим тупим солдафонством, з тупістю якогось начальства? Я розумію, що це важко коментувати з огляду на те, де ти знаходишся, ну, хоча б якось.
Ну, я мав справу з дебілізмом в ТЦК. Це якщо в період там, з пофігізмом ТЦК. В тому ТЦК, де я проходив, де я мобілізовувався, ні. Я так розумію, що це все дуже індивідуально і залежить від людського фактору. Особисто я не... Ну, були моменти, коли, блін, ну, може, на різних посадах працюють різні люди. Це стосується не тільки армії, можна в ЖЕК прийти або в міграційну службу і там такого зловити. Тут ті ж самі люди. Тому мені особисто, ну я тут не так давно, тому нема на що жалітися. В підрозділ я потрапив, того що правильно, вчасно зробив документи, мені допомогло моє командування, яке, ну, де пройшов співбесіду, і ну, вони Моє командування, воно було зацікавлене в тому, щоб я потрапив, тобто воно теж зробило вчасно певні рухи. Тому так. Я можу сказати, що просто тут треба не прощолкати, треба все контролювати, бути більш наполегливим. І є така фігня, що людей там крадуть з підрозділів в підрозділи, затикають дірки. Тут я нічого нового не скажу, це все є у відкритому доступі. Якщо ти проявляєш наполегливість, ініціативу і просто з розумом підходиш до своєї справи, то, в принципі, ну, проблем не має бути. Якщо ти йдеш сам. Ну, це, принаймні, от зараз, в той період, що пішов я. І дуже багато залежить від команди, куди ти йдеш, бо насправді ефективність підрозділів сильно залежить від мотивації. Тому, ну, слава Богу, що я потрапив куди захотів. Що буде далі, насправді ніхто не знає. І стосовно підкорятися, ну дивись, це питання індивідуальне. Як ти це все сприймаєш? Мені, слава Богу, не давали там якісь дебільні накази. І я сподіваюся, що, ну, такого не буде. Там, ну, в тій команді, що я зараз, такого точно не буде, але що буде далі і як, загадувати не можна. І краще взагалі не загадувати. Але якщо брати в цілому, то підкорятися треба, тому що армія, ну, по-іншому вона не буде працювати. Ну, вона має так працювати по вертикалі. От інакше, да, ти там, ну, були от люди, які там парились, я прям бачив, що їх це дико харить, що ця несвобода, там, питання внутрішнього сприйняття. З іншого боку, моя совість чиста, і це дає відчуття свободи. Ну, тобто, парадокс, але ця несвобода дає, <laughs> ну, ти ж службовець, тобто ти там по наказу сказали все, зібрався, поїхав. Але, ну, це тільки, мабуть, для людей, які там з громадянською позицією, називаємо це так, це дає відчуття певної свободи. Тому мені норм, і я Я розумію, що тут взагалі можуть бути різні варіанти. Ну, це не іграшки. Тут убивають. Але ж вбивають будь-де он, господи. Поїдь в Дніпро, в Кривий Ріг, Київ. Ну, звичайно, тут, особливо там, що стосується бойових підрозділів, і дивлячись, яких бойових, тобто чим там ближче до ЛБЗ, то тим важче. Ну, або чи ти постійніше на ЛБЗ, бо є у кацапів такі цілі, які вважаються більш пріоритетними, ніж піхота, що вони туди і Іскандер не пожаліють. Хоч ти будеш там подалі від ЛБЗ. Тому питання, не можу слово підібрати, свідомості. От якщо ти свідомий громадянин, якщо ти розумієш всю серйозність цієї жопи, в якій ми є, а вона дуже-дуже серйозна, ну, будеш щось робити.
Ти мені ще казав в нашому приватному спілкуванні, що ти потрапив в гарну компанію, що, тобто, якщо ти правильно обрав підрозділ, якщо ти готувався так, як ти готувався довго, я знаю, до речі, скільки, скажи, ти готувався до того, як мобілізуватися, і обирав і думав про це, і проходив курси певні навчальні, ну, самостійно чомусь вчився, так же ж?
Ой, не один місяць. Ну так, ну це все гроші ще і час. Бо
І врешті-решт, тобто, якщо такі зусилля докладати, то можна потрапити в нормальний підрозділ, в нормальну компанію. Правильно.
так. Ну, є всі не просто шанси, а вірогідність дуже велика, що ти потрапиш куди захочеш.
То ти отримав такі знайомства, які є для тебе приємними, тобто достойних людей, коло достойних людей ти опинився в колі такому.
Тут дуже достойні люди. Дуже достойні люди, і від першого дня, поки я тут, і по зараз, це найкращі люди в Україні. Ну, я маю на увазі ті, хто тут. Причому я ні в якому сенсі не хочу ще применшити роль тих, хто з певних причин вони, ну, не є, наприклад, військовослужбовцями, а просто є частиною тих, хто боронить теж Україну, там, бо у нас є там рятувальники. Це взагалі, ну, я не от рятувальником я б, мабуть, не зміг би бути, бо мені пропонували йти в МНС.
Я діставати мертвих дітей – ні. Це не для мене. Ну, от тут не зможу. Там або волонтери, або журналісти, ну. Але тут найкраще, ну, з найкращих я був глибоко вражений рівнем мотивації і свідомості людей, які тут. При тому, що це майже всі екс-цивільні, і вони в житті були, ну, вони чогось досягли. Більше, ніж чогось.